Чікс, ку-ку. Так, ну, нехай вже буде традиція попить з вазона. Привіт-привіт! Я Настя Чепрасова і твій улюблений нумеролог. Ти ще, можливо, про це не знаєш, але побачиш, пройде час, і ти зрозумієш, що я була права. Одразу за своїм першим відео випускаю друге, це прогноз на тиждень з 16 вересня по 22. Це буде загальний прогноз, такий діагностичний. Я розкажу, які можуть бути такі загальні тенденції, на які ситуації звертати увагу. Одразу хочу проговорити один момент, що це не пророчество. Я не мольфарка, не гадалка
Я ворожка.
і не ворожка, але зілля попиваю. Це просто діагностичний прогноз про те, які будуть енергії на наступний тиждень, про що вони будуть, які вони можуть ситуації, можливо, провокувати, приносити нам в життя і як правильно на них реагувати. І на такі питання може якраз відповісти метод матриці долі. Тут є 22 енергії, які можуть проявлятися і в плюсі, і в мінусі. Я роблю персональні розбори, да, тобто це енергії, з якими ми прийшли в це життя. Я роблю персональні прогнози на місяць, да, там, де вони прораховуються персонально для кожної людини, що там є за енергії, як вони можуть впливати, які ситуації створювати. Але це тенденція на місяць. Я в попередньому відео розповідала, що я вирішила робити прогноз такий загальний на тиждень, який буде для всіх працювати, тому що все-таки ми в цьому світі взаємопов'язані зі всіма, і на нас впливають одні й ті ж самі ситуації. Да, оці мемаси вже про ретроградний Меркурій, я думаю, вам трошки дали зрозуміти, що якби він не просто так там висить і все-таки на нас впливає і створює якісь події. Але не потрібно на нього все звалювати, все-таки він не цап відбувайло, щоб всі проблеми в житті скидувати на ретроградний Меркурій. Загальний прогноз на тиждень я пишу з метою показати вам, які можуть бути такі тимчасові ситуації, і завдяки цій інформації ви можете собі записати в календарик на наступний тиждень якісь моменти, якісь справи, які могли би прокачати цю енергію. Але тут ще є основний момент. Те, що якщо ця енергія не проявляється в плюсі, логічно, вона проявляється в мінусі. Як там казала королева з Аліси, якщо ти стоїш на місці, ти рухаєшся назад, тому що весь світ рухається вперед. І відповідно, якщо ми нічого не робимо, в нас створюється такий накопичений, невикористаний потенціал, оця сила, яка буде проситися наружу. Тому що моя енергія залишалася в мені, вона хотіла наружу, назовні. І вона хотіла вирватися назовні. Тому мені приходять якісь такі ситуації, які будуть провокувати мене все-таки використати цю енергію. Власне, тому, коли я розумію, які енергії на цьому тижні стоять, я знаю, як вони в плюсі і в мінусі проявляються, і я тоді буду проходити По безпечній для мене межі, я не буду завалюватись сильно в мінус. Тому я пишу ці прогнози. І я сподіваюся, що вони для вас будуть приносити користь. Якщо так, буду рада читати ваші коментарі, як воно вам допомогло, на що ви звертали увагу, як ви там не повелися на якісь уловки і пройшли по плюсу, прожили цю ситуацію і зібрали смачні вершки для себе і якось, я не знаю, класно провели день або тиждень. Тому перейдемо вже до прогнозу на цей тиждень з 16 по 22 вересня. І що мені одразу кидається в очі, це те, що дуже багато 18 і 9 енергії. Взагалі це такі дві енергії, які, коли йдуть разом, вони утворюють дуже прикольну карусель. І вона мені дуже знайома, тому що в мене в моїй карті багато 18 і 9, зараз буду детально розповідати. Але перше, що хочу сказати, що на цьому тижні в нас буде місячне затемнення
Затемнення?
18 числа, і вже трошки так співпадіння, да, тому що на цей тиждень у нас багато 18 енергії, і затемнення буде 18 числа. Про що говорить затемнення, да, якщо в двох словах? Це час, коли потрібно зазирнути трошки в себе, можуть бути якісь внутрішні трансформації, може виділятися багато енергії, ресурсу на якісь дії, як назовні, так і на внутрішні процеси. Тому спостерігайте за собою, якщо будуть підніматися якісь старі ситуації, якісь нові усвідомлення, ідіть в це, не бійтеся цього. Тому що якраз саме оцей коридор затемнень, да, який починається в нас з 18 числа, він призваний для того, щоб якби вийти на новий віток і подивитися вже на ті ситуації, які себе віджили, які не актуальні, до яких, можливо, потрібно поміняти ставлення, взяти звідти уроки, висновки зробити і піти далі, да, на новий рівень. Чому я про це сказала? Тому що 18-та енергія в нумерології – це енергія місяця якраз. І, ну, погодьтесь, трошки так символічно виходить, що 18-ка і 9-ка – це про те, щоб продумувати якісь внутрішні ситуації. По дев'ятці це самітник, це людина, яка сама в собі. І виходить, що нам потрібно буде на цьому тижні звертати увагу всередину, які там будуть випливати страхи, які будуть випливати переживання, якісь старі переконання. І це все нам потрібно буде перепрошити. Саме те, що я тільки що сказала про затемнення. Будуть багато ментальних процесів, які будуть начебто заставляти нас подивитися на ситуації по-іншому. У мене, до речі, вже почало програватися, ну, саме затемнення, хоча 18-та енергія і дев'ятка в мене, в принципі, в моїй основній матриці. І вже почали вспливати якісь ситуації з минулого, там прям з глибокого дитинства, які відкривають нові грані мене і якби пояснюють, ну, показують, да, як та ситуація вплинула на мене зараз, на моє формування, чому я так реагую.
От, і це дуже прикольно спостерігати, але, звичайно, потрібно мати ресурси, бути готовим до цього. Тому, якщо вам потрібна якась допомога, звертайтесь до спеціалістів, до психологів, до езотериків, до, я не знаю, до кого завгодно, хто вам може допомогти, з подругою, можливо, це обговорити. Той метод, який вам відзивається найбільше, використовуйте його для того, щоб він допоміг вам вийти якраз на оцей новий рівень, да? Пропрацювати якийсь старий досвід, вийти з нього просто з висновками і бути готовим, відкритим до якихось нових звершень, нових ситуацій. У нас вісімнадцятка стоїть в центрі нашої матриці, це зона ресурсу. І вісімнадцятка, якщо дивитися в плюсі, це про наші емоції, про візуалізацію думок, про сильну силу думки. Моя перша порада для вас на цей тиждень – звертати прям увагу, про що я думаю. Вісімнадцятка в мінусі, вона породжує дуже багато страхів, переживань, тому що вісімнадцятка, да, енергія місяця, як я казала. Місяць нас відповідає за наше емоційне, за наше нераціональне. Вона говорить про страхи, про якісь переживання, про оці от негативні переконання, які нами володіють. І тому на цьому тижні може прям піпець як накривати якимись такими переживаннями, якимись тривожностями, отак от може з ніхуя взяти. Намагайтесь слідкувати за тим, наскільки ви в це всасуєтесь. На цьому тижні можна дуже сильно туди провалитись. І якщо вони будуть лише про переживання, про страхи, ну скажіть мені, в якому стані можна після цього тижня вийти? Ну, я думаю, ви поняли, да, про що я. Тому старайтесь завжди акцентувати увагу на питанні, куди направлена моя увага. Якщо я постійно думаю про те, що, Боже, а раптом там, не знаю, прилетить, а раптом виключать світло, а раптом не буде води, а якщо вода загрязнена буде, ще якась фігня, оцих от думок може бути просто безліч. І в ньому дуже легко провалитися в цьому болоті, тому пам'ятайте про те, що на цьому тижні буде дуже багато подібних думок, і оцей от момент, куди направлена моя увага. Як я хочу, щоб було? Я хочу, щоб було отак, от щоб я варилася в страхах і вони прийшли в моє життя, чи я хочу все-таки, щоб було нормально, щоб, не знаю, мені щось приємне зробили, щоб мені повезло, щоб мені, не знаю, мене пропустили в черзі, пригостили кавою, да що завгодно. На що я акцентую свою увагу? Ви ж хочете, щоб з вами було все набагато краще, найкращим чином ставалося. Тому як я хочу, щоб було. Вісімнадцятка, як я вже казала, енергія сили думки, візуалізації. І не варто це, в принципі, обесцінювати, тому що насправді отакий скептичний мозок, він може сказати, це не працює, ти мені ще скажи карту бажань створити. Якщо хочеш, створи. Але в чому суть оцієї візуалізації сили думки? Якщо, наприклад, взяти дуже-дуже скептичну людину, яка тільки раціональна, вона використовує лише те, що науково доведено, те, що працює для мого мозку і бла-бла-бла-бла. Якщо вона хоче створити бізнес, вона аналізує ринок, аналізує конкурентів, Згадує, яка її цільова аудиторія, створює бізнес-план, і вона очікує, що цей план буде працювати. Що в цей момент відбувається? Вона собі візуалізує, що її бізнес буде працювати, тому що вона робить цільові дії для того, щоб її бізнес працював. Чому це не називають візуалізацією? Кожен раз, коли я собі щось планую, коли я ставлю собі якусь ціль, я бачу себе там. Якщо я не бачу, то не факт, що це моя ціль насправді. Це і є візуалізація, тобто я себе поміщаю в ту картинку, яку я хочу, щоб була моєю реальністю. І тому не варто це обесцінювати, тому що мені іноді дивно, коли люди кажуть, це не візуалізація, це я просто щось робила. Ну так, блядь, ти ж знала, що ти робила, і для чого ти це робиш, правда? І куди ти хотіла прийти. Тому я вважаю, що дія і намір, оця візуалізація, типу, для чого я це роблю, да? Я бачу себе там, вони завжди йдуть разом. І не варто це розділяти і казати, що це научно доведено, а це езотерика. Ну, типу, ну, але вам вирішувати. Як працює вісімнадцятка в плюсі? Можете сісти, прописати собі, класна техніка, до речі, прописати собі колесо балансу, дивитися по кожній сфері, як там, яка там ситуація, що там, сильно плохо, чи, ну так, на п'ятерочку. І прописуйте по кожній сфері, не знаю, 10, наприклад, цілей, ну як вам там вийде, да? І реально подумайте для себе, які для вас цілі в цій сфері будуть означати, що я живу своє щасливе життя. Спробуйте уявити себе в той момент, коли ці цілі вже зі мною сталися. Яка я? Як я себе почуваю, як я себе поводжу, як я виглядаю. Проживіть ці стани, ці моменти так, наче це вже сталося. Це буде найкращим варіантом для того, щоб вісімнадцятка програлася на цьому тижні для вас по плюсу. Я в вас вірю. Це класна методика. Що іще? Природа. Оскільки це енергія місяця, да, про емоційне ірраціональне, це про нашу інтуїцію, це про зв'язок з природою, це про те, щоб краще себе почути. Якщо є можливість, особливо враховуючи дев'яточки, підіть кудись погуляти наодинці, без нікого. Енергія місяця, вона тісно пов'язана з водою. Якщо вам ще вдасться піти погуляти десь до озера чи до річки, ну взагалі буде супер. Якщо ні, прийміть ванну, сходіть в душ, ванну можна сіллю прийняти. Ну, коротше, типу, якісь такі штуки, які вам допоможуть трошки от стабілізувати внутрішній центр, внутрішню опору. Це вже буде класно впливати на ваш стан на цьому тижні, тому що, нагадую, вісімнадцятка в нас в центрі. В центрі, да? Поняли? Аналогія.
Тобто в точці ресурсу нашого. І дуже класно робити дії, які будуть направлені на відновлення нашого ресурсу. А ще захотіла сказати, що оскільки вісімнадцятка – це про інтуїцію, про наше внутрішнє, про візуалізацію, про силу думки, це також може бути про якусь магічну сторону. І тому я дуже вас закликаю не робити якоїсь херні на затемнення. Не робіть якоїсь чернухи, будь ласка. Вісімнадцятка в мінусі, вона з однієї сторони може дуже сильно боятися цього. До речі, можете перевірити, якщо ви дуже сильно не вірите в езотерику, що це вся херня, можете зайти в матриці і перевірити, чи є у вас 18-та енергія чи ні. Тому що зазвичай люди з вісімнадцяткою якраз дуже скептично до цього ставляться, бо вони, ну, типу, бояться, що хтось мною керує. Але насправді, ну, знову ж таки, я хочу записати відео про контроль і довіру, там, де це більш широко розкрию це питання. Вісімнадцятка з однієї сторони, вона може дуже сильно боятися всяких магічних, шизотеричних, оцих всіх обрядів і тємок, а з іншої сторони, людей може тягнути в це, в таку, в чорну магію якусь. Це інший мінусовий прояв вісімнадцятки. В центрі в нас знаходиться плюсове. Це коли в мене є сильна інтуїція, я відчуваю, як мене веде, як мені щось підказують, я знаю, ну, типу, приходить оце знання, що отак потрібно зробити. Да? Тому, знову ж таки, якщо вам це відзивається, можете також подивитися вашу загальну матрицю, чи є там вісімнадцятка, на якій вона стоїть позиції, і як вам з оцим, да, з езотерикою, вам подобається, вона відзивається чи ні, чи там відштовхує, наприклад, що це все бред. Тому що, ну, типу, вісімнадцятка може так працювати. Далі, якщо говорити про дев'яту енергію, якої теж дуже багато на цей тиждень, про що це? Дев'ятка – це енергія мудреця-самітника. Тобто можна догадатися, да, мудрець – людина, якій, можливо, більше видно, вона там може якось краще аналізувати ситуації інших людей. Самітник – це про те, що хочеться від цього світу просто закритися. І те, що я казала, да, про затемнення, будуть проходити якісь ментальні процеси, які, ну, понятно, логічно проживати одному краще. Але дев'ятка в мінусі, вона якраз хоче закритися від цього світу, засісти в отій своїй печері, ні, по-моєму, печері? Печерні люди? Так що печериці, тому що ж вони ростуть в печерах? Серйозно? Ладно, не знаю, чого печериці так називаються. Можливо, хочеться закритися в своїй печері від зовнішнього світу і, Боже, щоб ніхто не трогав. Дев'ятка іноді потребує цього. Тому, якщо вам хочеться реально побути наодинці, давайте собі це, створюйте для себе такі умови, де вас ніхто не буде трогати хоча б там годинку в день, якщо є така потреба, для того, щоб якось переварити те, що зі мною відбувається. Для людей, в яких немає дев'ятки в матриці, це може бути прям дуже важкий період, тому що ну незвично, чому там хочеться від всіх закритися. Дев'ятка може так програватися. В мінусі можуть виникати питання типу, а чого всі різко отупіли, а що тут непонятного, а я же вже раз сказала, невже потрібно там два чи більше разів повторювати, а чого всі до мене лізуть, а я хочу побути одна, а що зі мною не так, чого я не хочу там ні з ким спілкуватися, я зазвичай там спілкувалася, а може це просто кончені люди, може мені з ними треба перестати спілкуватися. Не рубайте з плеча. Дев'ятка може визивати такі питання. Да, це мінусові прояви, але якщо знати, як з ними справлятися, можна вийти плюс-мінус в балансі. Дев'ятка показує якісь глибші процеси. Людям, дев'яткам особливо, в кого є там в персональній матриці, їм видніше трошки глибше, трошки більше. І саме через це може виникати питання, а чого всі такі тупі, це ж очевидно. Не всім це очевидно, в кожного якісь свої процеси, це не робить нас там краще, гірше. Комусь видно одне, комусь видно інше. Тому варто себе стримувати в оцих оціночних судженнях, типу, чого всі такі тупі різко стали, і пам'ятати, що, можливо, вам просто трошки більше видно. Дев'ятка також про сповільнення якесь, прийняти свій темп, прийняти, що мені зараз потрібно трошки повільніше, і це нормально, особливо для людей, які звикли, да, отакі от екстраверти зі всіма, скрізь, постійно в якомусь темпі. Це може бути трошки викликом, але, знову ж таки, приймайте цей стан. Да, зараз такий час, що потрібно трошки сповільнитись, трошки заглибитись в себе, дати собі час побути наодинці, подивитися, що там, познайомитися з собою. І це буде якраз прояв дев'ятки в плюсі, тому що в мінусі дев'ятка дуже боїться залишитись одною і може на цьому тижні, да, плюс 18, пам'ятаємо страхи, тривожність, може підніматись такі тривожні стани, типу, а що якщо я буду там назавжди одна і там, не знаю, помру, мене з'їдять коти якісь. До речі, цікаво, реально з'їли когось коти чи ні? Тому на цьому тижні можуть підніматися такі питання з приводу самотності якоїсь. І якраз прикол цього тижня в тому, що може бути страшно йти вглиб себе. Страшно щось змінювати, страшно змінювати якісь патерни, позбуватися якихось своїх переконань. Якщо я з собою не знайома, я завжди від себе тікала, мені зараз буде капець як страшно. Тому, будь ласка, знову ж таки, приймайте цей повільний темп, те, що вам потрібно, можливо, більше часу. Зараз, до речі, дуже, ну, типу, да, всі такі пропрацьовані, всі там сходили кудись, там раз-два, все пощолкали. Але В цих людей може бути, ну, типу, набагато більший досвід в цьому всьому, да? І вони до того, не знаю, там 2 роки працювали над собою з психологами, з якимись там езотериками, нумерологами, астрологами і проче, для того, щоб зараз питання, яке вилізло, рішити за одну-дві консультації. Я за собою теж помічаю, що питання, які в мене вилазять, вони щолкаються набагато швидше. Раніше мені потрібно було, ну, тиждень для того, щоб прийняти цю ситуацію, да, якось її переварити. Зараз моя вже така ментальна перистальтика працює набагато швидше. Якщо це якась невеличка ситуація, я можу її згадати, вона вспливає, я така, ага, оце для цього, для цього, окей, хорошо. І пішли далі. Я вже на тому рівні, коли я оцю невеличку ситуацію можу отак от вирішити і забути за неї. Але, знову ж таки, для цього потрібен був якийсь довгий час досвіду, коли ця швидкість, скажімо так, напрацьовувалась. Якщо ви тільки починаєте знайомитись з собою, ці дев'ятки можуть дуже сильно притупити. Тому просто, щоб ви розуміли, що да, на цьому тижні може бути так. Але з іншої сторони, про що я хочу сказати, чому я так довго на цьому взяти свій темп акцентувала увагу, тому що візитна енергія цього тижня 11. Одинадцятка в нас про силу, про потенціал, тобто буде ресурс, можливо, пропрацьовувати це все, але в мінусі одинадцятка пришпарена в сраку, і вона бігає, спішить, нічого не встигає, в неї завжди немає часу, вона має все проконтролювати, всім кучу задач роздати, декілька проєктів закінчити, почати і закінчити, да, ідеально взагалі на цьому тижні. Отак от все має бути дуже-дуже швидко, і це все створює внутрішню напругу. Ну і зовнішню, логічно, теж. Тому на цьому тижні ще теж може бути такий внутрішній конфлікт, типу, я розумію, що мені потрібно сповільнитись, щось обдумати, якось трошки глибше, більше часу, але з іншої сторони оці одинадцятки мене будуть підганяти, типу, давай бігом-бігом, і з цього випливає просто внутрішня оця несостиковка і може бути багато тривожності. Я іноді пам'ятаю, коли в мене було багато задач, але типу, ну, я не могла прийняти, що мені треба більше часу. Завжди собі ставила менші дедлайни, ніж мені потрібно. Тобто я не приймала свій темп. Не робіть такої херні. Вам воно просто буде в мінус і навпаки ви ще більше часу витратите, тому що ви зараз зільєте весь ресурс на те, щоб постаратися влізти в менший дедлайн, ніж мені об'єктивно потрібно, і просто вигоріти. І потрібно буде ще більше часу для того, щоб відновитися і вийти на той рівень енергії, на рівні якої я можу бути продуктивною. Що би я не зробила, я все одно фокусуюсь на тому, що я ще не встигла зробити.
І це дуже сильно буде забирати ресурс, вмикати вісімнадцятку в мінусі, будуть підключатися страхи, переживання, тривожність, що я нічого не встигаю, я нічого не вмію, нічого не можу, помру просто голодною смертю одна, там, не знаю, слава Богу, якщо буде рядом кіт, який мене хоча б доїсть. А якщо, до речі, вас отак от буде тіліпати і треба щось швидше робити, класна порада – спорт. Реально, якщо ви відчуваєте, що у вас енергії більше і вас отак от рве кудись бігти, щось робити бистріше, бистріше, але ви розумієте об'єктивно, що питання, які перед вами зараз стоять, потребують більшого часу на вирішення, підіть кудись на тренування. Для того, щоб оце внутрішнє напруження не вивалювалось в якусь сферу неочікувано, неконтрольовано. Яку ще хочеться дати пораду одинадцятці? Якщо вам вдається йти з якимось швидшим темпом, ніж ідуть інші, то пам'ятайте, що це не вони відстають, це просто ви швидше рухаєтесь. Якщо потрібно якось синхронізуватися з іншими людьми, або давайте їм менше задач, бо ви швидше і більше всього встигаєте, або, можливо, все-таки, враховуючи, що багато людей проживають свої ці енергії по мінусу, можливо, потрібно задуматись над тим, а чи не спішу я, коли я йду в толпі, і всі так медленно йдуть. Можливо, це мені знак для того, щоб я сповільнилась. Да? Не пробиратись крізь цю толпу, психувати, що вони так повільно йдуть, мені заважають, там ще, там ще, там щось. А навпаки, притормозити чуть-чуть і взяти темпо цієї толпи. Якраз для того, щоб, можливо, відновитися трошки, да? Тому що, ну, типу, все не просто так. Якщо в нас виникають якісь обставини, які нас тормозять, і я вже питаюсь, і все ніяк, і я відчуваю, що чого важливо відчувати себе, да? Якщо я відчуваю, що я прям ломлюсь в закриті двері, можливо, це для мене знак сповільнитись трошки. Якщо я відчуваю, що це моє випробування, і я просто так не здамся, і в мене є на це сили, то я пробиваю цю стіну і йду вперед. Да? Тобто відчуття себе, що в мене тут? В мене вже виснаження, і я просто з останніх сил, з якогось 50-го дихання, яке там чудом відкрилося, кудись пру, чи все-таки це моє випробування, і я чуть-чуть піднажму, і там буде класно. Якщо ви відчуваєте різницю, дуже класно її розуміти, на цьому тижні вам можуть показати. <laughs> Тому приймаємо свій темп. Якщо мені потрібно побути наодинці, я собі виділяю на це час. Якщо вам реально потрібно, то ви знайдете годину для того, щоб приділити собі час, побути наодинці, кудись піти погуляти. Тому що, ну, в інсті ж ви, скоріше за все, знаходите час позалипати. То знайдіть ресурси, час для того, щоб приділити собі увагу і потурбуватись про себе, про те, що реально важливо. Тобто задача на тиждень – прийняти ті ситуації, які вспливають, пропрацювати їх, взяти для себе якийсь досвід для того, щоб вийти на цей новий рівень уже з новим досвідом, да? Не перейти в п'ятий клас в другий раз, А вже піти в шостий, в сьомий, да? Тобто постійно рости. І оці ситуації, які вам будуть підніматися, пропрацьовуйте їх для того, щоб вони далі вам слугували на благо. Да? Не негативний досвід, який мене отак от постійно тригерить, я туди провалююсь в це болото і не можу нічого побачити, крім того, що весь світ піздець, ворожий, я така бідна, нещасна і ніфіга в мене не міняється. Навпаки, пропрацювали, отримали досвід, пішли далі, тільки так. І це робить нашу загартованість сильнішою до наступних таких ситуацій, як я казала, з досвідом, да? Він напрацьовується. І далі мені буде легше. І от пам'ятайте про це, і, можливо, з цією думкою буде легше проходити нові етапи і виходити на новий рівень. Сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть мені в коменти, як вам. Можливо, занадто довго, можливо, хотілося б ще щось дізнатися. Буду рада любому фідбеку, тому що якби я так пристрілююсь, да, перші відео я пробую, як це, як воно мені знімати, я от стикаюся з багатьма якимись <laughs> випробуваннями. Щоб ви понімали, телефон мій зараз на акумуляторі холода примотаний до штатива, тому що телефон перегрівався, капець. Дуже сильно сідає батарея. Якщо я втикаю його заряджати і паралельно знімаю відео, він перегрівається. Тому отак от вчусь балансувати. Якщо вам щось подобається, залишайте також, я не тільки про себе, а загалом. Якщо вам щось подобається, то залишайте позитивні відгуки також і робіть цей світ трошечки кращим, ніж він є. І тоді нам всім буде класно жити, знаходитись тут в взаємодії один з одним і, коротше, просто бути щасливими. Тому робіть те, що вас робить щасливими, і намагайтесь робити щось ще для оточуючих, щоб трошки ощасливити їх також. На цьому все. Я бажаю, щоб ви прожили дуже класно цей тиждень, максимально по плюсу, де це можливо. Якщо там щось програвалося, помічали взаємозв'язок з цим прогнозом, пишіть мені, я буду рада вашим фідбекам. І до наступних зустрічей. Наступний прогноз буде через тиждень, десь на вихідних вийде. Ну все. Це був ваш улюблений нумеролог. Я сподіваюся, ви в цьому переконаєтеся згодом. І до нових зустрічей. Все, пока!